Миру Божого усім! Як ми сьогодні можемо позбавитися від гріхів, отримати свободу в своєму житті від проклять? Тільки тоді, коли ми приносимо гідний плід покаяння Богу, коли ми з'єднуємося з Його церквою. Коли Ісус прийшов на землю, Він створив церкву на землі, перву апостольську, і Він сказав: кому пробачите гріхи, тому пробачено буде, на кому залишите, на тому залишиться. Тому нам дуже важливо розуміти, що корінь проблеми в нашому житті, якщо є якісь там проблеми, прокляття, хвороби, це гріх. Тому що не виправили своє серце перед Богом, тому що полюбили більше гріх, ніж Боже Слово. Дуже важливо розуміти, що без покаяння ми не можемо наблизитись до Бога. І це перший крок взагалі до Бога покаяння. Тоді в наше життя буде приходити благословіння, і ми будемо розуміти, що гріх і Бог – це річі взагалі несумісні. Амінь.